Вами є свідками нашої потужності далекобійної. Зараз горять один за одним нафтопереробні заводи в Російській Федерації. І це не зброя союзників, оскільки, принаймні офіційно ми завжди заявляємо про те, що з жодної зброї союзників ми не використовуємо по території Московії Російської Федерації. Да, відповідно, ми б'ємо зараз в тил по досить на, вис... на великій відстані вже. Значить, якщо ми вже виробляли, відповідно, я думаю, що мова йде саме про це виробництво і про ці спроможності України та Збройних сил.
А що це може бути? Якісь ракети? Чи це може бути якась, е, ну, можливо, якісь дрони камікадзе дальньої, дальнього, скажімо, радіусу дії?
Ну, в більшості своїй, в основному,
Що це може бути? І що легше вироблятися сьогодні?
ну, що легше, мені складно вам сказати, mm-hmm. бо по факту це треба розуміти, чи є у нас відповідні спроможності лінії для виробництва, тому чи ракети, чи дрони є легшими, але що точно зараз було на всіх і картинках, і маю на увазі підтвердженнях нанесення удару, це дрони. Це дальні дрони, які наносять ураження і, як ми бачимо, ефективно. Тобто ми знайшли, як я би сказав, ахілесову п'яту mm-hmm. Московії, тобто чітко оцей так званий асиметричний удар, да, він, ми знайшли те, що для них є дуже болючим, вони вже скорочують, навіть не скорочують, а взагалі призупинили експорт палива назовні, саме тому, що ці удари є ефективними.